Корисно для кожного. Комунікація з підлітком під час війни. Поради батькам. Звичне життя, оточення, мрії з початком війни кардинально змінилися. Увага батьків у цей період більше спрямована на прийняття важливих швидких рішень, тож психологічна підтримка дітей відійшла на другий план. Під час війни підлітки можуть досить радикально реагувати на певні рішення батьків, сприймати їх негативно. Тинейджери загалом вразливі та емоційні, а гормональні перебудови роблять їх дуже чутливими до всіх навколишніх подразників. Батькам та опікунам варто звернути увагу на ознаки стресу, щоби вчасно відреагувати. Підвищена збудливість або навпаки апатія, постійний пригнічений настрій та сльози, проблеми зі сном та кошмарні сновидіння, відсутність апетиту, відмова від їжі, агресивна поведінка та спалахи гніву, навмисне завдання собі тілесних ушкоджень, як от порізи, опіки, подряпини. Якщо ви помітили схожі ознаки, це свідчить про те, що підліток зараз потребує підтримки та допомоги. Можливо, треба звернутися до медичного спеціаліста. Говоріть із підлітками, навіть якщо здається, що вони вас не слухають. Розкажіть, що всі емоції та почуття є нормальними. Це реакція на стресову ситуацію, яку ми всі переживаємо. Відповідайте на їхні запитання, не намагайтеся удавати, що нічого не змінилося. Дуже важливо, щоб у них був безпечний простір, де вони зможуть відверто та спокійно говорити про свої страхи. Проговоріть із ними різні сценарії розвитку подій та ваші спільні дії в цих ситуаціях. Певна визначеність та алгоритм дій заспокоює, дає відчуття впевненості. Також важливо мріяти та планувати майбутнє, навіть якщо це здається не на часі. І не забувайте підтримувати інформаційну гігієну та домовтеся про певні правила, бо час, проведений у новинах, може погіршити їхній емоційний та психічний стан, спричиняти негативні думки. Будьте союзниками підлітків, бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.